Пане Олексію, ну от власне напередодні президент повідомив про рішення РНБО щодо укриттів, винних притягти до відповідальності, а всі захисні споруди привести в належний стан. Можете нам, будь ласка, розповісти, про що ще докладно розповідали, говорили на цьому засіданні?
Так, дійсно, вчора відбулося засідання РНБО, де були прийняті жорсткі, але необхідні рішення для всієї країни. Заслухали двох міністрів, які очолювали відповідні комісії, які проводили перевірки по всій країні. Хочу зазначити, що було перевірено абсолютно всі укриття, весь фонд, який є в нашій країні. Ганебна ситуація і критична ситуація склалася в декількох регіонів, які були виокремлені в результаті цих перевірок. Це Запорізька область, місто Запоріжжя, це Сумська область, Конотопський район, місто Суми, це Житомирський район Житомирщини, це Білоцерківський район Київщини, міста Київ, Херсон, Чернігів, Одеса, Миколаїв, Харків, Конотоп, Біла Церква. В цих містах робота посадових осіб, які відповідають за стан укриттів, вона визнана незадовільною. Що це означає? РНБО своїм рішенням, відповідно до своїх повноважень, кожному органу визначив протягом тижня, визначив з дисциплінарними рішеннями, які стосуються керівних посад в цих регіонах і містах, які саме відповідають за цей напрямок роботи. І протягом тижня в містах, в районах і в областях мають бути прийняті рішення щодо цих посадових осіб. Це необхідне рішення, які повністю відповідають статусу укриттів, тому що укриття зараз бомбосховища для наших людей стали важливішою складовою протягом останніх півтора року. Тому незрозуміло, чому в місті Києві, столиці, ставлення до укриттів повністю, яке не відповідає сучасним викликам. У міста є бюджет, у міста є всі можливості для того, щоб цю ситуацію виправити і взагалі зробити зразковою. Але тим не менш логіка очільника міста чомусь зовсім інша. Впевнений, що ці рішення РНБО, вони саме стануть початком зовсім іншої роботи, яка буде стосуватися підходу до облаштування і доступу до укриттів. Кожна людина має чітко розуміти і знати, як вона потрапить до свого укриття або до найближчого укриття, і що для цього необхідно.
які адреси, які відповідальні люди. Ця робота, яка має бути зроблена протягом місяця, і до 30.07 також має бути окремий звіт по виконаній роботі по областям і населеним пунктам, які зазначені в рішенні. І третє, дуже важливе рішення, яке прийняли на засіданні РНБО, воно стосується того, що укриття, вони переходять в іншу форму юридичну, це об'єкти будуть стратегічного значення. Логіка тут також зрозуміла, тому що безпека людей – це пріоритет будь-якої ланки влади, і центральної, і місцевої. Тому всі укриття ми будемо переводити в об'єкти, які мають стратегічне значення для нашого населення. Ось, в принципі, те, що можна підсумувати як основні рішення РНБО. Крім цього, також були запропоновані деякі зміни до законодавства. Я думаю, що вони будуть трохи згодом проаналізовані і також обговорені в суспільстві. Вони також важливі, але зараз треба терміново зробити висновки з цих перевірок і прийняти ті рішення, які допоможуть не цю тему обговорювати, а прийти до конкретних рішень в конкретних населених пунктах. І також хочу окремо сказати, що у всіх інших регіонах, населених пунктах, областях ситуація також не виглядає такою, що немає проблем. Тому закликаю всіх очільників областей і населених пунктів максимально включатися в облаштування укриттів і в реалізації правильної організації роботи щодо цього питання.
Пане Олексію, от винних притягти до відповідальності. Я знову цитую нашого президента. Якою має бути відповідальність за оцю халатність? Адміністративна чи все-таки кримінальна?
Ми говоримо зараз про те, що буде дисциплінарна відповідальність, це або звільнення з відповідної посади, але з урахуванням процедур і згідно чинного законодавства, або є ще також у нас такий інструмент, як догана, це також те, що може бути застосовано. Зрозуміло, що рішення мають бути відповідними до тих наслідків і до тих висновків комісії, які зроблені. Тобто, чим в нас на сьогоднішній день робота незадовільна, тим жорсткіше має бути рішення. В нас сьогодні в країні ситуація абсолютно всім зрозуміла. І ще раз хочу підкреслити, що укриття – це об'єкт уваги всіх гілок влади має бути, тому що це основний наш зараз ресурс для забезпечення людей безпекою в ті моменти, коли в нас відбуваються атаки країни-терориста.